Вітаю тебе, людина, яка вирішила увімкнути це відео. Одразу розповім тобі, що тебе очікуватиме. Я вирішив об'єднати два своїх уподобання. Перше це щось приємне, під що можна заснути. Постійно слухаю, якісь подкасти, СМР, різну таку штуку, думаю, багато з вас також. І так само останнім часом почав досліджувати класику української літератури і подумав: а чому би це не об'єднати? Тому в даному відео я просто буду спокійно читати щось з української літератури. Ви можете під це зацинати, готувати їсти, як хочете. Одразу скажу: я не професіонал, я не диктор, я не актор, я буду читати так, як мені подобається. Суть не в цьому. Отож, Тарас Шевченко і мертвим, і живим. І ненародженим землякам моїм в окраїні і не в окраїні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, Оглухли. не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться недолюди, діти й Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не несли, Несли. Несли чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більше нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівають в німецькій землі, не чужі претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро. То йді оставсь би сиротою з Святими Горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди! Бо лихо вам буде! Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд! Заговорять і Дніпро, і гори. і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати! Оцурається брат-брата і дитини-мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми ж синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не те тільки щоб панувати». Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко, дознаються небожата чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Немає й Бога, тільки і я, а більше нікого. Добре, брате? Що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже: ви моголи, моголи-моголи. Золотого Тамерлана, Онучата голі. Німець каже ви славяне. Славяне, славяне, славних прадідів великих. Правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, І Шафарика, і Ганка, і в Слов'янофіли так і претесь, І всі мови слов'янського люду, всі знаєте. А своєї? Дасть бі. Колись будем і по-своєму глаголить. От коли німець покаже, та історію нашу нам розкаже. от тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу, та й заговорили так, що й німець не второпа, учитель Великий. А гвалту, а крику. Музика та й годі. А історія, поема вольного народа. Що ті римляні убогі, зна що не брути? У нас брути і коклеси славні, незабутні, У нас воля виростала, Дніпром умивалась, У голови гори слава степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на трупах, на козацьких вольних трупах. Окрадених трупах. Подивіться лишень добре. Прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ніже ті коми все розберіть та й спитайте тоді себе. Що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким, за що закуті? То й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавські сміття, ваші пани. Ясновельможні і гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може чванитесь, щоб рацтво віру заступило, що синопом трапезонтом галушки варило? Правда? Правда, наїдались? А вам тепер вадить? І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте? І їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю? Ота от земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А ванетесь, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша? Польща впала та і вас роздавила. Так, от, як кров свою лили батьки за Москви Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани. Свою славу доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь. Буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються і в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли. За що розпинали? Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня, я година і оживе добра слава, слава України. І світ ясний. Невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.